Привіт-привіт! Ви на каналі TsukorUA. І сьогодні до нас завітав знову Влад Соколенко, психолог. Привіт!
Привіт, дякую, що запросила.
Сьогодні ми будемо говорити за запитами наших глядачів про стосунки, тому що багато питань і, мабуть, розпочнемо з першого і найважливішого в умовах війни – стосунки на відстані. Що важливо знати про стосунки на відстані, щоб точно їх зберегти?
Декілька рекомендацій. Перша. Дуже важливо розуміти, що ви знаходитесь у різному контексті. Чи то хтось на фронті, хтось за кордоном, хтось тут десь в Україні і так далі. Але ви в різному контексті, і вам важливо цей контекст один одного враховувати. Тобто входити у становище. Наступний момент. Вам дуже важливо ділитися один з одним новинами, ділитися якимись новими знайомствами, куди ви пішли. Чому? Тому що без цього втрачається оцей зв'язок. Так як я сказав, в різних контекстах вам потрібно якось себе об'єднувати. Наступний момент – це якісь ритуали спільні, так? Ви не можете ходити на каву, ви не можете ходити тут в ресторани, там, їздити до знайомих, але можете по зуму влаштувати якийсь вечір, ви можете одночасно почати книгу читати якусь, не в сенсі по зуму, а просто почати читати і потім ділитися, якісь такі речі. І найголовніше – це терпіння. Терпіння в тому, що, як би пояснити, от всі ваші таракани, вони почнуть вилазити на відстані. Всі ваші, в чому ви не згодні, те, в чому ви різні, це все почне вилазити і почне тільки гіперболізуватися, і дуже важливо мати терпіння, не йти на поводу у бажання десь там посваритися і так далі, і так далі. Тобто прямо вимкнути терпимість.
Якщо так сталося, що стосунки, на жаль, зруйновані і пара вирішила розійтися, як забути минуле?
Да. Да. Дивись, що таке з точки зору мозку партнер? Це всього-навсього велика кількість нейронних зв'язків, пов'язаних з ним в голові. Тобто партнер – це всього-навсього велика кількість спогадів у вас в голові, які пов'язані з музикою, яку ви слухали, з місцями, в яких ви були, з вашими спільними знайомими і так далі, і так далі. Що ні в якому разі не можна робити, це закритися в собі, сидіти вдома, дивитися серіали, намінати морожене, да, і сподіватися, що воно якось саме пройде. Ні. Якщо ти будеш так робити, то навпаки твій мозок, він буде постійно порівнювати твоє сіре теперішнє, в якому нічого не відбувається, і твоє яскраве минуле. Що потрібно, це наповнити якомога швидше своє теперішнє чимось новим, яскравим, яскравими спогадами, новими людьми, новою музикою, якої не було, коли він був, новими фільмами, новими людьми, не обов'язково чоловіками, просто, в принципі, людьми.
Коли ти якомога швидше робиш своє життя цікавим, то мозок вже у нас працює наступним чином. Чим більше зараз нового, тим швидше він забуває старе, тому що воно вже не актуальне. Просто жити яскраве життя, наповнене якомога більше новизни.
Це зрозуміло, гарна порада для тих, хто точно поставив крапку у своїх стосунках.
Да.
А є ще інший вид стосунків, коли люди тривалий час зустрічаються, якщо це можна назвати так, або ж навіть іноді живуть разом по 3-4 роки, але не будують або офіційно не реєструють шлюб.
Так.
А можливо, одному з партнерів вже б хотілося, чи взагалі утворення сім'ї через реєстрацію шлюбу є важливим з точки зору психології.
Угу. Дивись, з точки зору психології. Ти хочеш задати питання, чи окей те, що двоє людей зустрічаються 3-4 роки і не одружуються?
Або живуть 3-4 роки і не одружуються.
Угу. І що, дивись, для того, щоб відповісти на питання, чи це окей, треба спитати, чи їм обом це нормально. Тобто є у мене дуже багато знайомих, які живуть і 3, 4, і 5, і 10 років, не збираються одружуватися, і там немає ніяких проблем, їм обом комфортно. Інше питання — це коли один із партнерів, ну не будемо кривити, частіше за все, жінка,
Угу.
хоче заміж, а він ні.
Угу.
Тоді це не окей, просто тому що у однієї людини є якісь потреби, є якісь очікування, у іншої ні. І ну, чим більше вони будуть не одружуватися, тим внутрішня ось ця образа буде наростати.
Як тут вчинити правильно?
Як тут вчинити? Як тут вчинити? Тут треба, в принципі, усвідомити, ну, типу, обговорювати це, чесно, задати собі питання, а чого я хочу? От, що, от, я не знаю, як ти вважаєш, чого жінка хоче вийти заміж?
Ну, тому що це вже точно, що він тебе, можливо, не покине. Це знак того, що у нього серйозні наміри, що ви зможете побудувати вже родину з дітьми, можливо.
Да. Ну от. Угу, да.
Без шлюбу вона боїться казати йому про те, що хоче дітей.
Ну от, типу, абсолютно я з тобою згоден. Розумієш, для жінки частіше за все, чому потрібно одруження? Тому що це відчуття безпеки, це відчуття спокою, відчуття певного комфорту, відчуття того, що я не просто так тут сижу, витрачаю свій час. А для чоловіка частіше за все, я буду чесний з тобою, шлюб не має такої цінності. Ну, в тому сенсі, а навіщо глобально чоловіку одружуватися? Чоловік одружується, тому що він поважає жінку, поважає її потреби, він поважає її бажання і її потребу у безпеці, правильно? І він, ну, відносячись до цього з повагою, думає: окей, я тобі це забезпечу. Якщо 3-4 роки ви не одружуєтеся, якщо ти говориш про те, що мені це важливо, мені це потрібно, да, а він нет, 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 я би ставив взагалі під сумнів, я би ставив під сумнів доцільність таких стосунків.
Тобто виходить, що в такому випадку дівчина має прийняти для себе рішення, чи продовжує вона з ним стосунки, чи ну, і без очікувань шлюбу, чи все ж таки вона ставить тут крапку і вибирає партнера, який готовий до шлюбу?
Угу. Хороше питання. Чи продовжувати дівчині стосунки з чоловіком, якщо вона усвідомлює, що він одружуватися не збирається?
Угу. Ну, якщо він прямо сказав, я зараз не планую одружуватися, в мене кар'єра, мені потрібно її побудувати, купити нерухомість, і тільки тоді, можливо, я готовий до шлюбу, але це не визначений термін, він не може сказати, це буде через рік чи через два. Він сказав, я просто зараз не готовий. Вона, розуміючи, що 3 роки вона вкладала в це емоційно, можливо, там, не знаю, ще щось, от вона має все ж таки прийняти якесь рішення, чи...
Вона має задати собі чесне питання, наскільки це для мене важливо і чому. Якщо вона розуміє, що для мене це важливо, для мене це потреба, для мене це необхідність, я не готова миритися з іншим, то чесно, ну от дивись, якщо прям так, як ти розповіла, тобто, якщо чоловік прям так відповідає, от прям так, слово в слово, що, дескать, мені потрібно там кар'єру, нерухомість, і тільки потім я одружусь, що це значить? Нерухомість подорожчає, коли він одружиться? Йому важче буде будувати кар'єру, коли він одружиться, чи що?
Ну, іноді чоловіки так говорять, тому що ну, забезпечують себе надійністю, що якщо він купить нерухомість до шлюбу, в разі розлучення ця нерухомість не буде ділитися.
Наприклад. Угу.
Якщо в шлюбі він купить за власні кошти, і якщо що, то, власне, доведеться ділити ту квартиру, на яку він збирав там, може, певний час. Ну, просто є різні моменти.
Хороше питання.
Я дивлюся також і
Можна шлюбний договір. Ну, це питання шлюбного договору, в першу чергу. У мене всі друзі, які матеріально забезпечені, які переживають за свій капітал, але хотіли одружитися, вони заключили просто шлюбний договір. Дивись, я буду відвертим, що якщо чоловік 3-4 роки не одружується і не збирається цього робити, і говорить якісь там незрозумілі, необмежені терміни і розповідає про те, що мені ще треба те, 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 це зробити, то, скоріше за все, йому просто комфортно знаходитись у цих стосунках, але він, ну тому що він закриває свою потребу у інтимі, він закриває свою потребу у комфорті, у підтримці, але далі він іти не хоче. Він сам не відчуває в цьому цінності і він не відчуває необхідності закрити її потребу у захисті. А це вже погано. Він не відчуває цінності у тому, щоб закрити її потребу у відчутті безпеки. Усвідомлюючи, що вона йому говорить, я хочу заміж, для мене це важливо, ні, ну це паршиво. Я би не продовжував такі стосунки.
Ну, якщо ми вже заговорили за якісь матеріальні речі, то зараз в Тіктоці дуже активно шириться Відео на кшталт, хто повинен платити у стосунках, і загалом фінанси у стосунках, хто повинен на перших побаченнях таксі викликати, за ресторан платити і все інше.
Да.
Фінанси у стосунках. Хто за що має платити? З точки зору психології, щоб побудувати міцні стосунки.
Дивись. Ти так питаєш з точки зору психології. Хто з точки зору психології має платити у стосунках? З точки зору психології, дві дорослі людини, які розуміють, як вони хочуть жити, вони сходяться, у них же є язик, вони ж можуть говорити між собою. Вони мають домовитися так, як їм комфортно. Є різні моделі стосунків. Чи є в мене клієнти знайомі, де вони платять за все 50 на 50, і вони повністю щасливі? Да. Чи є в мене стосунки, я, наприклад, у таких стосунках, де я закриваю повністю всі фінансові потреби, і дружина інакше вкладається у ці стосунки своєю підтримкою, там, в домі і так далі, і так далі, і так далі. Да, це комфортно. Ніхто, жоден психолог, жоден женська наставниця не може вам сказати про те, що треба жити отак і отак, і будувати стосунки треба отак і отак. Це виключно про питання комфорту, на мою думку. Ну, не знаю, тобі як комфортно?
Ну, мені здається, що, мабуть, все ж таки, коли йде початок стосунків, то, можливо, мені було б комфортно, якби, наприклад, за таксі все ж таки оплачувала я, тому що це такий ще момент безпеки.
Да.
Я б не дуже хотіла, щоб перші побачення чоловік замовляв через додаток мені таксі, знаючи мою адресу, тому що я не знаю, хто він і чи не приїде він часом в будь-який рандомний <laughs> день до мене до будинку, щоб мене почекати.
Прикольно. Прикольна думка.
І тому перші, мабуть, побачення все ж таки я б хотіла взяти на себе саме хоча б транспорт.
Прикольна думка.
Це моя безпека. Стосовно оплати рахунку там от в ресторані, ну, звісно, мені було б комфортніше, якби чоловік закрив це питання, і я би тоді відчувала, що на нього можна розраховувати.
Да. Да.
Це не про меркантильність, тому що я можу дозволити закрити собі рахунок, і я завжди замовляю, скажімо так, в ресторані тільки те, що я зможу сама оплатити.
Угу. Угу.
Але для мене це такий сигнал, що, значить, людина заробляє стільки, що зможе мене забезпечити у стосунках майбутніх, на яких можна побудувати родину.
Угу.
Тому, ну, такі моменти. Але якщо хлопець каже, що на першому побаченні давай заплатимо 50 на 50, у мене буде з ним точно друге побачення, якщо у мене більше нічого іншого не
Угу. Цікаво. Цікаво.
зачепило. Я би дала йому другий шанс. Ну, я люблю давати людям другий шанс. Це просто у мене характер такий. Ну.
Ти розумієш, це виключно питання. Знову ж таки, треба Коли ми говоримо про питання фінансів у стосунках, дві речі мати на увазі. Перше, зрозуміти, як комфортно тобі. Не те, що говорять тобі інші люди, не те, що тобі говорить психолог. Да, тим більше, що часто психологи, мої колеги, вони люблять ставати наставниками. Тобто говорити тобі, як тобі треба жити.
Угу.
Ні, не абсолютно неважливо, хто тобі що говорить, тобі треба зрозуміти, як комфортно тобі і кожній людині. Треба зрозуміти, є жінки, які абсолютно, от вона каже, мені на 100% комфортно, щоб я сама закривала свої потреби. Я не хочу цього того, щоб от фінансово якось від нього залежати. І там є певні нюанси. У цьому є певні нюанси, але їй так комфортно, заради Бога. Є такі жінки, які для себе визначили, що я не хочу, щоб я у стосунках за щось платила. От мені некомфортно. Тут для початку треба зрозуміти, що окей для тебе. Друге, що потрібно? Треба зрозуміти, наскільки ця людина відповідає твоїм очікуванням. Тобто треба бути чесною. Ну, знову ж таки, що значить чесною? Не в сенсі, що ти приходиш і говориш, смотри, мне надо $1000 в месяц на першому побаченні.
На першому побаченні.
Мне надо $1000 в месяц для комфортної жизни, да, оця історія. А коли ти, ну, чесно говориш про те, що які в тебе очікування взагалі далі від стосунків, які тобі комфортно, яка тобі комфортна модель поведінки. І він відповідає тобі тим самим. Він говорить про те, що дивись, ну ось це, ось це я можу, ось це, ось це я не можу. Це не на перших побаченнях, але це на початку стосунків. І третє, що потрібно розуміти, оце логічне питання, яке дуже часто воно тригерить жінок, прям дуже, да?
Угу.
А що ти можеш за це дати? Це логічне питання, яке часто тригерить жінок.
Так.
Я прям, знаєш, я прям бачу ці відео, де женська наставниця в одному рілсі говорить про те, що дивіться, він має $2000, він має, значить, закривати всі потреби, він має платити і так далі. В наступному питанні вона висміює чоловіка, який задає логічне питання. Окей, а що я за це отримую? Як на мою думку, це логічне питання, яке кожна людина з очікуваннями і якимись потребами має собі задати. Я хочу, наприклад, щоб яка у мене потреба, наприклад, щоб у мене була дуже красива жінка, дуже красива. Я хочу, щоб вона мене підтримувала, я хочу, щоб вона завжди була на моїй стороні, я хочу, щоб вона знала весь мій життєвий контекст, робочий контекст, що я можу дати взамін. Я дівчина, я хочу, щоб у мене був чоловік, який матеріально мене повністю забезпечує, закриває свої потреби. Супер, що я можу дати взамін? Без ось цього питання, що я можу дати взамін людині, від якої у мене є якісь очікування, це просто, ну, споживацтво, яке спочатку призводить до неадекватних очікувань, а потім до розчарувань.
Тобто не потрібно ні на початку, ні протягом стосунків очікувати віддачі від партнера взамін на твої якісь дії. Наприклад, якщо я там для нього роблю певні речі. Ну, давай на прикладі, да?
Угу.
Наприклад, Наприклад, там якесь свято наближається, День Святого Валентина.
Да. Да.
І я подарувала йому там якийсь серйозний, ну, купила серйозний подарунок, буду дарувати.
Да.
І я очікую, мабуть, теж якісь так.
Логічно, логічно.
То в стосунках варто очікувати, чи все ж таки
Ні, дивись.
дарувати і не очікувати?
Очікувати. Знову хороше питання. Дивись. Очікування 100% будуть. Моя особиста модель поведінки, моя особиста ідеальна модель стосунків — це 60 на 40. Тобто, ось ця історія, коли ми обираємо стосунки 50 на 50, ми перетворюємося на, от ми як на ринки, да, що я тобі, ти мені, а ти мені трошки там не додала в емоціях, в інтимі, а я тобі, значить, там не подарую, а ти мені що подаруєш.
Угу.
Ми як на ринки. Коли людина, це не окей. Коли людина всього себе віддає і нічого не очікує взамін, це теж зазвичай ні до чого хорошого не призводить. 60 на 40 – це коли я завжди намагаюся дати партнеру трошки більше, ніж він мені дає. Трошки більше. Тобто я не віддаю всього себе, я не залажу в кредити, щоб її там відправити, да, на Балі, але я готовий давати їй трошки завжди більше, ніж вона мені дає. І так кожен із партнерів.
Угу. І якщо ми вже зачепили цю тему, то от мене напрошується прям дуже питання, бо я читала, що є нібито в стосунках ролі жертв, роль жертви, рятівниці і ще там якісь купа поділів.
Да. Давай. Да.
Чи дійсно вони є, і як тоді перестати бути тою рятівницею чи жертвою в стосунках? Як позбутися цих ролей? Чи вони все одно у всіх є, навіть у здорових стосунках?
В них заходять люди час від часу, але є люди, які з них не вилазять. Існує дуже багато моїх взагалі якихось знайомих, наприклад, жінок, які перманентно знаходяться у позиції жертви, і їм там абсолютно комфортно. Вони не збираються звідси виходити.
Ну, позиція жертви в стосунках – це як?
Вони обирають
Вона постійно шкодується на свого хлопця, постійно їй все не так, постійно він її ображає, і вона нічого не робить.
та, і нічого не робить при цьому. І нічого не робить. Тобто він п'є, він нічого не збирається робити, він сидить в доту грає, в носу ковиряється.
Ага.
От. І мені це дуже не подобається, він мене аб'юзить, він мене не розуміє, не бачить ніякого сенсу. Щось робити будемо, та ні, я його люблю. Людям дуже багатьом перманентно подобається знаходитися у позиції жертви.
Як з цього вийти, якщо, ну, здається, що ж ти ж його любиш, дійсно?
Як вийти із стосунків, які тебе руйнують, якщо тобі здається, що ти любиш цю людину? Зрозуміти, що кохання справжнє, воно не може руйнувати. Ось ця історія про те, що я його люблю до безпам'ятства, аж настільки, що я забила на всі інші сфери життя, і у мене все летить в тартарари, зато я його дуже люблю, зрозуміти, що це не любов.
Зрозуміти, що любов не може бути деструктивною. Любов, вона розвиває. Коли люди по-справжньому люблять, вони стають кращими в інших сферах життя. У них більше енергії, у них більше бажання кудись рухатися. У них все летить в цей момент, у них потенціал творчий набагато більше. Тут треба зрозуміти, що це не любов, це людина обслуговує свої травми і свої комплекси. Це раз. Друге, треба задати собі питання не як мені забути партнера, чи як мені його перестати любити, а треба задати собі питання, а що мені такого треба змінити в собі і в своєму житті, щоб він просто відвалився.
<laughs> А так теж може бути?
Наприклад, звісно, може. Дивись, якщо він і вона, він в деструктивних стосунках, він, значить, грає в доту, п'є пиво, да, там, ставки на спорт і так далі, нічого не робить, не збирається йти на роботу. Вона перманентно говорить, як все погано, як все жахливо, сама нічого не робить зі своїм життям. Звісно, так нічого не зміниться. Так буде люблю, жити не можу, ну, зато мой. В той момент, коли вона так, а що я хочу робити зі своїм життям? Пішла на йогу записалась, в зал почала ходити, пішла, книжки почала читати, в ком'юніті якісь вступила, у неї подруги якісь адекватні з'явилися, у яких все нормально у стосунках, у яких чоловіки адекватні. В цей момент він відпаде. Чому він відпаде? Тому що вона, побачивши, що може бути інакше, вона, наповнивши своє життя чимось цікавим, чимось класним, просто не зможе бути з такою людиною. І все. І він не зможе з нею бути, тому що вона його просто почне давити. І навпаки.
Ну, це якщо роль жертви, якщо роль рятівниці, це партнерка, яка постійно і роботу я тобі знайду, і гроші я тобі позичу, і ну, все це.
Роль рятівниці. Да. Що таке жінка в ролі рятівниці? Це взагалі моє улюблене. Це жінка, яка перманентно знаходить чоловіка, у якого все погано, якого не цінують на роботі, у якого батьки погані, всі погані, всі жахливі, і перманентно намагається його врятувати. Це та сама жінка, яка буде платити за нього, займати йому гроші, займати буде йому гроші, яка буде в усіх ситуаціях, що б він не вчинив, бути на його стороні, яка буде в момент, коли просто їсти уже нема чого, він з усіма пересварився, його вже ніхто бачить не хоче, буде говорити про те, що це всі навколо погані, він такий хороший. Чому так? Чому жінка заходить у роль рятівниці і намагається рятувати? Перше, дитячі травми, частіше за все мама робила те ж саме, частіше за все мама рятувала батька. Друге, мама частіше за все говорила, що ти маєш бути хорошою дівчинкою, ти маєш допомагати іншим людям. І вона вирішила, що вона цінна і кохана тільки тоді, коли вона рятує.
Угу.
Тільки тоді, коли вона молодець, вона хороша дівчинка. Вона вважає, що якщо вона дискомфортна, погана, якщо вона дозволяє сказати собі, да в конце концов, Що я маю це терпіти? У мене ж є якесь своє життя, то її перестануть любити.
Осуд зі сторони родини, що дівчина розходиться зі своїм хлопцем. Таке часто буває, коли люди у тривалих стосунках вирішують їх закінчити і включаються в всю цю історію батьки, які вже знайомі із дівчиною, і батьки дівчини знайомі з хлопцем.
Да.
І починається ця вся історія.
Треба виключити батьків із процесу прийняття тобою будь-яких рішень у особистих стосунках. Треба з самого початку прийняти для себе факт, що це твої стосунки. З самого початку: мама, ради Бога, пожалуйста, я все зрозуміла, мені це не цікаво, я не хочу. З самого початку треба виключити батьків із будь-якого прийняття рішень у стосунках. З самого початку треба їх позбавити в цьому плані суб'єктності. Зрозуміти, що тільки на тобі відповідальність і тільки тобі це вирішувати. Якщо ти цього не зробиш, будеш роками у стосунках, як дуже багато моїх знайомих, потому що как, ми ж уже з мамою познайомились, з папою, і бабушке моєї він так нравится, тому що вона ж не знає, що він грає в автомати, поэтому він їй нравится. Виключити їх, позбавити їх будь-якої суб'єктності у прийнятті рішень за твої стосунки і за твоє життя. Ну отак.
Тож будуйте здорові якісні стосунки, слухайте класних психологів, таких як Влад Соколенко. Ми залишимо посилання на його сторінки під відео, а ви підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, обов'язково дзвіночок для того, щоб не пропустити наступний наш випуск.